Доброго дня, сьогодні вітаю вас Грінвуд три. Сьогодні буду говорити про секції, починаючи з п'ятої по дванадцяту. Починаємо з п'ятої восьмої, от, і там далі підемо далі. Будете вже мати собі якесь розуміння по тому, що тут відбулося за останні пару місяців після того, як ми здались в експлуатацію. Я трошечки там задівав ці секції в минулий огляд, але тут вже давайте детальніше розбиратися. Перед тим, як залізти, одразу вам покажу, як виглядає рівень а, кладовок. Це якраз секція номер вісім, і тут знаходяться кладовки. Це повноцінний високий поверх, на який приїжджає ліфт, і де ви можете відвантажити все з паркінгу, піднятися нагору чи спуститися навпаки, потім назад в паркінг. Е, всі, хто ще не придбав восьмій секції, раджу, дуже зручно. Добрий день, хлопці, зараз швиденько не буду вам заважати. Вже якраз з обіду виходять монолітчики. Ні, я вас не знімаю, хлопці. Хлопці дуже бояться, що їх знімають. Так, що у нас було зроблено? Давайте ставимо на краєшок, так, щоб було видно, що тут відбувається. Дивіться. Там в кінці у нас це є цокільний поверх секції номер п'ять. Потім зроблено фактично перший, другий, і вже стоять колони третього поверху. Фактично секція номер п'ять вийшла на рівень третього поверху, перекриття ще не заливалося. Але от після вчора залили ось це перекриття, це перекриття над першим поверхом секції номер сім. Бо внизу то є підвал, це є цокіль, і от тільки це є зараз, оце є перший поверх. Тобто фізично тут перекрито перший поверх, в секції номер, номер п'ять не перекрито третій. Перехідна повністю зроблена, тобто тут внизу патіо, тут ще буде пиріг, який якраз в цьому, в цій секції трошечки краще зробить перепад на патіо. Тут ми знаходимося в секції номер вісім поки що. Тут тільки колони, вони як стояли, так і стоять. В секції номер шість у нас зроблений перший поверх, точніше цокіль, перший поверх. І е, в секції номер вісім, це ми зараз знаходимося теж на першому поверсі, але тут зроблено підвальний і цокіль, трошечки більше. Ну, в принципі, порівняти можете собі, е, що і як. Потихеньку, потихеньку моноліт рухається, не, невеликі поки що об'єми. Зараз завершимо на, на інших е, об'єктах теж моноліти. Теж шукаємо ще бригади монолітчиків, тому що хочемо за ось ще там три-чотири місяці можна так великі об'єми робити по моноліту. І, в принципі, це і хлопцям теж цікаво, тому що ну, це заробіток. Ну, почнемо з цього. Ось. Йдемо далі.
Секція дванадцята. Завершений парапет, вони ще раніше було завершені по дванадцятій секції. І по одинадцятій тільки подали е, цеглу. По-моєму, минулого разу вона теж була. Тобто, по факту, просто, коротше, зробили подачу. Е, поки що нема багато рук для того, щоб е, робити тут роботи, але, в принципі, трошечки знайшли кладочників, е, які зараз працюють по дев'ятій-десятій секції. Зараз на неї йду, зараз вам буду її показувати. Так, дев'ята секція, десята секція. Давайте зайду в десяту, з неї почнемо. Чому? Тому що насправді для того, щоб здати е, цю чергу, це черга номер три по е, юридичній нумерації, по факту вона буде другою здаватися після першої, четвертої секції. Е, треба обидві секції, тому ми будемо е, дивитися, як це все зроблено з тої секції, яка найменш готова. Так, пішли по сходах. Так, це у нас ліфт, перепрошую. З ліфта ми виходимо на сходи. Так, пішли. Так, ну тут кладка зараз іде як цегляна, так і в тому числі роблять якісь комина. Бачите, це у нас, я так розумію, вентиляція. Це схоже на вентиляцію з комерції, вона там іде окремо. От. Зроблено на першому поверсі кладку по зовнішній частині, частково стоять е- вікна. Дивіться, мені зараз терміново дзвонять, я трошечки прервусь. Піднімусь поки що наверх. Е- в принципі, тут все однаково зроблено, я так дивлюся. Е- в більшості просто стоять огороджуючі конструкція з цегли, стоять вікна. Е- до кладки е- міжквартирної ще не підійшли. Давайте зараз подивимось, що там на даху взагалі робиться. Потім спустимось, зайдемо в дев'яту. Так, виходимо сюди. Тут у нас котельня. Хотів подивитися, чи зробили е, підлогу. Насправді зроблено великий об'єм, ще не залили стяжку, але дуже важливо, що треба відмітити, що зробили утеплення. Тут цей пиріг, я не пам'ятаю, по-моєму, я тут ще не був, це десь навіть більше, ніж пів метра. Оце все фактично є утеплення. Он, якщо підняти, побачите, що там є утеплювач.
е, який м, оберігає стелю п'ятого поверху від перегріву. І воно зроблено по, по всьому вже периметру. Чекає тільки заливки стяжки. Стяжку, бачите, армуємо в цьому випадку. Що ще тут? Зроблено пароізоляцію. Тобто утеплення ще не робили, але в принципі воно не, дійсно не потрібно, поки що ми не перейшли там навіть до кладки, тому його і не зроблено. Але ну, добре, що вже зробили підлогу, тобто сюди можна вже доставляти буде через деякий час котли для того, щоб зробити опалення. Нагадаю, ця котельня, вона буде обслуговувати не тільки дев'яту, десяту, але й отам от одинадцяту і дванадцяту секцію. Тобто підключення одинадцятої, дванадцятої полегшується, тому що треба просто труби під-, розключити, а сама котельня вже буде зроблена на дев'ятій, десятій секції. Тому насправді дев'ята, десята полегшує в майбутньому, в тому числі і здачу одинадцятої, дванадцятої секції. Йдемо далі. До речі, нагадаю, що у нас е, в під'їзді вхід е, до ліфта з протилежної сторони, так щоб люди заходили прямо, а в самому під'їзді вихід всередину і до сходової також прохід окремо. Тому, я не знаю, я вважаю, що це зручно, <clears throat> тому що е, не потрібно робити зайві обходи, особливо коли робиш ремонт. Не потрібно нічого обносити, особливо якщо це там габаритні грузи якісь. Ти одразу йдеш на сходову і не шкодиш нічого біля ліфта. Це дуже, дуже, дуже добре. Оце, нагадую, це у нас тут не є патіо, це буде така відпочинкова зона, яку ми, як завжди, зможемо зробити, відокремити від е, квартир за допомогою о, зелених насаджень, яких ми там зробимо, там в більшості це кущі будуть. І потім тут невеличка така зона відпочинку, яка буде продовжуватись і йти навколо е, нашого комплексу, тобто вздовж дев'ятої, десятої, одинадцятої, дванадцятої секції. Таким чином, е, ну давайте зараз покажу вам трошечки по воді пройти. Тут теж зроблена пароізоляція, вже все окей. Ось. Тут буде прогулянкова зона, і ми, в принципі, зможемо е, вам організувати кільцевий обхід, тобто ви можете спокійно собі гуляти з дитиною, чи там з собакою, чи ще з кимось е, таким чином, щоб проводити час, тому що тут буде більше кілометру обходу, тобто фактично більше десяти хвилин е, буде займати кільце. Тому, в принципі, ті люди, які люблять гуляти, їм буде дуже зручно мати гарний обхід, прогулянкову зону прямо в своєму комплексі. Так, це у нас йде е, перший поверх, і на першому поверсі оце маленька така, е, це не квартира, це апартаменти, вони тут двадцять два квадратних метри. І Ці двадцять два квадратних метри продаються так само, фактично по тій ж самій ціні, що і квартири. Ну, зараз вони вже дорожчі, по-моєму, вони всі продані, як на мене, по-моєму, тільки одна зараз виставлена на перепродаж. І по ціні, по-моєму, чи півтори тисячі доларів, чи щось таке. На першому поверсі бачимо, що тільки намітили в більшості е- стіни, хоча подекуди, от ми бачимо, вже повстановлювали. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, що тут було вже готово, наскільки я пам'ятаю, тут тільки починали, я сам огляд всередині не ходив. Е, пам'ятаю оту, ті апартаменти, що вони були зроблені, але, по-моєму, тут ще не було на той момент перегородок. Це велика сто, це сто квадратів, дев'яносто сім квадратів. А сто двадцять квадратів – це ось вхід в цю квартиру, сто двадцять квадратів. І це в цій квартирі зроблена ця така велика гардеробна кладовка одразу в квартирі. Я вважаю, це прям супер-пупер, тому що фактично, якщо там додатково посилити і якимось чином там вилити, там може з моноліту якусь таку стіночку сантиметрів десять, можна зробити собі невеличке укриття на перших поверхах, е- щоб не спускатися вниз. Тому теж, хто хоче собі, ті сто двадцять квадратів можна ап-, заапгрейдити. Це ми об-, обходили, е, санвузол, і тут є кухня, вітальня, вихід на одну терасу, тут теж вихід з цієї кімнати на терасу, тут теж вихід з цієї кімнати на терасу, і ось ще одна велика кімната, з неї теж вихід на, на терасу. Тобто е, з чотирьох кімнат на дві тераси виходи, по дві на кожну терасу виходи. Єдине, що е, це все ж таки рахується як вітальна зона, хоча, як на мене, тут можна зробити маленький кабінет, отак от просто поставити перегородку, там стіл, щось там маленький диванчик, і того більше, ніж достатньо. І тут ще кухні, вітальні, те, то теж залишається, то і не потрібно, в принципі, чого робити. То я б собі, звісно, хотів би мати якийсь кабінет. Тому зверніть увагу, хто хоче, наприклад, поміняти квартиру навіть з п'ятої, восьмої секції на сто двадцять квадратів в дев'ятій, десятій, ми можемо розглянути таку, таку варіацію, такий варіант для того, щоб ви мали вже а, пошвидше квартиру і б, квартиру, яку, в яку ви можете поміститися всією сім'єю. Тому що коли ми починали це будувати, я впевнений, що у вас було як мінімум <laughs> на одну дитину менше. Так довго ми будуємо. Ну, от ви бачите, там хлопці мурують. Тут, я не знаю, видно, не видно, я зараз зніму так. Теж там щось робиться. Добрий день. Так, це у нас другий житловий поверх. Йдемо далі. От. Я на відкритті Парксайду в суботу анонсую програму. Вона буде про Парксайд, але в принципі ця програма буде діяти фактично по і всіх інших комплексах. Для програми я вже придумав назву. Вона буде називатись «Плюс один».
Так і буду називатись, просто плюс один. Програма плюс один — це коли вам треба плюс одна кімната. Так, це у нас поверх номер три. На третьому поверсі так само ведуться роботи з перегородками. М, Дуже жаль, що тут не готова ще ця квартира. Можливо, внизу треба буде спуститися, а може наступного разу зроблю огляд оцієї квартири, де в санвузлі є вікно. Це я вважаю прям нанотехнологі. Технологія, як то кажуть, в мемах. Дуже зручний санвузол. Він широкий, вхід посередині, можна з усіх сторін що завгодно поставити. Можна його розширити в будь-яку сторону. І саме головне — це ось це вікно, яке провітрювання дає, відсутність плісняви і всього такого іншого. Тут вихід на терасу з цієї кімнати. В цій кімнаті виходу на терасу нема, за тою стороною тераси іншої квартири. Але, в принципі, і ця кімната теж з великим вікном, теж окей. Тут можна, в принципі, поставити ліжко як тут, так і тут, в залежності від того, що кому зручно. Ну і тут, а, наскільки я пам'ятаю, кухня, вітальня, вон, сан, е, господи, санвузли, вентиляційні е, канали. Йдемо далі. Тут квартира, о, ця квартира практично вже готова. Ця квартира, я вважаю, що вона одна з найкращих квартир е, в дев'ятих-дванадцятих секціях, тому що саме тут ми цей використали нюанс з додатковою терасою. Е, Там у нас санвузол, тут у нас теж санвузол, і тут пішло. Це у нас кухня. Назвати її вітальнею ні, кухня-столова можна назвати. Площі тут трошечки не вистачає для кухні-вітальні, але з бонусів, як завжди, для того, що ми проєктували на початку двадцятих років, це балкон на кухні. Його дуже сильно просили і ми зробили. Коридор тут, ну, не сказати, що великий, тому що це буде там санвузли, що з однієї, що з іншої сторони, тому він зменшиться набагато. Так, ага, тут ще одна кімната і вихід на терасу. Тут трошечки, я так розумію, перероблено було ще під час проєкту, тому тут вона трішки відрізняється, ця квартира. Там буквально входом в санвузол, тобто тут санвузол збільшили. Це класична двушка. Класична двушка, така у нас двушка на другому Грінвуді теж мала великий попит. Тут взагалі нічого складного, просто в ряд три кімнати, де одна з них кухня. Ну, я так розумію, що кухня ось це так само. На кухні є балкон, зараз я його вам покажу. І непоганий вигляд в сторону зелені. Так, пішли далі.
Тепер зараз у нас буде четвертий поверх. Зараз розберемося з четвертим поверхом. Тут так само вже є перегородки. Практично виходить, що по всіх поверхах е, велись роботи одночасно. А, тут подача відбувалася. Так, тільки різна насправді готовність у цих квартир, тому тут трошечки е, готовність укладочних робіт, тому не всюди можна показати якісь класні планування. Ну, дев'яносто сім квадратів у нас трьохкімнатні вже практично всі позавершилися, тому тут треба, е, точніше, не треба вже, мабуть, показувати цю квартиру. Ця квартира дев'яносто сім квадратів трьохкімнатна виявилась найкращим плануванням. Я не знаю, можете подивитись на сайті, чи може хтось вже перепродає її. Але, по-моєму, таких вже не залишилось. Разве що тут десь в одинадцять-дванадцять пошукати на перших поверхах. Е, от, тому і п'ятий поверх так само. Кладочні роботи. Кладочні роботи теж виконані. Ну, умовно, по, по всій секції кладочні роботи виконані трошечки більше, ніж на п'ятдесят відсотків, навіть трошки більше, ніж на шістдесят відсотків, тому що практично вже все розмічено. Все розміщено, не зроблена тільки та сторона, яка йде на подачу ближче до крану. В принципі, логіка мені зрозуміла, що робить е, генеральний підрядник. Генеральний підрядник хоче створити е, револьверний тип е, робіт, тобто він, враховуючи, що невелика кількість людей е, існує по всіх роботах, тобто п'ять, сім, шість, іноді двоє е, по тих чи інших роботах, для того, щоб не робити одночасного попиту нам на велику кількість кладочників і всіх інших, е, підрядник робить наступне. Він готовить одну секцію більш го-, робить одну секцію більш готовою і е, запускає туди е, наступну бригаду, фактично формуючи для, на інші секції для цієї ж бригади об'єм робіт. Таким чином, револьверно вони просто перескакують з однієї секції на іншу, потім просто в кінці е, треба буде зробити ривок по останній секції. В даному випадку ми говоримо про десяту, тут всього дві. Ну, але все ж таки вони потім вже і розуміють, що їм на одинадцяту-дванадцяту переходити. Тому <clears throat> мені все зрозуміло, я показую більшості людям не тільки ту секцію, яка найготовіша, я сьогодні пройшов по всіх, а і та, що не готова. Далі всі роботи будуть вестися згідно орієнтовного графіку. Один з клієнтів нас попросив цей графік, ми не даємо ці графіки нікому. Ну, по-перше, це в тому числі деякі тактичні дії, які ми теж не сильно афішуємо, тому що ми вважаємо, в цій ситуації кожен забудовник повинен бути за себе.
Особливо, коли ми стикаємось дуже часто, вже останнім часом, через те, що у нас, мабуть, в одній із топ там три компаній найкращі продажі, найкращі зараз е, діла, е, то стикаємось з тим, що люди ін- в інших відділах продажу, на жаль, розповсюджують е, негативну інформацію про нас. Е, Ми вже все це помічаємо, нагадуємо, що у нас одні й ті самі клієнти, тому такі речі взагалі не можна робити, особливо відомим компаніям. Ну, але ми не будемо е, зараз розводити срач в цій сфері, ми будемо відповідати зданими в експлуатацію будинками. Ну і найкращою ціною, яка на сьогоднішній момент дійсно є в нашій компанії по всіх комплексах і середнього класу, і комфорт класу. Тому нагадую, що ви завжди можете у нас е- зробити, зробити обмін вашої квартири одно-двохкімнатної на двох-трьохкімнатну. Так, це не завжди є якась одна ідеальна схема е, обміну, але ця схема дозволяє вам а. Швидше заїхати, б. Збільшити простір для своєї сім'ї. Це дуже важливо. Трошечки пройду біля паркінгу. По- Тут біля паркінгу розчистили дерева, все ж таки треба було поприбирати. Більшість з них вони е, виявилися все ж таки не дуже е, стійкими. Там всередині були вже трухляві серцевини, і добре, що ми їх позабирали. Тобто потихеньку готують під паркінг всі ці роботи. Е, Що тут, в принципі, практично поприбирали всі рештування в цій секції. Тут вже люди роблять ремонти в першій черзі. Я, м, чесно кажучи, забув запитати е, в О С Б Б і управлінської, на якій стадії тут зараз знаходиться реєстрація. Але наскільки я знаю, вже ми більшій частині людей вже передали, і зараз відбувається дуже мало передач в день. А, там до десяти, а так більшості три-п'ять. А, от, тому е, чекаємо на тих, хто повернеться там з-за кордону, чи е, ті, хто служать, бо не всі змогли приїхати. Мало того, більшість брали свій, е, е, свою відпустку, відпочинок ще весною. Ми весною не змогли здати, все розуміємо, трошки проштрафилися. А що ще хотів показати, по-моєму, паркан повинні було доробити. Так, дивіться, як зроблено паркан. Паркан зроблено таким чином, щоб можна було і заїхати, і зайти. Потім на фірточки поставлять е, замки магнітні. Ну, ось так зараз виглядає цей закритий двір. От мені зараз тепер буде дійсно зручно випустити, наприклад, дитину в такому дворі, розуміючи, що тут є Якась, якийсь елемент приватності. Там розгрібли, я бачу, площадку для дитячого майданчику невеличкого. Нагадую, що ми відходимо від великих дитячих майданчиків всередині дворів, виносимо їх за межі, а в дворі залишаємо тільки для дуже маленьких дітей майданчики. Ну, мабуть, це все сьогодні. Я думаю, що цього огляду з третього Грінвуду вам буде достатньо. Показав більшість процесів, показав, що все будується, все потроху рухається. Шукаємо е, серйозних підрядчиків, які можуть надати нам велику кількість людей. Так що обов'язково знаходьте нас на всіх платформах, де ми робимо тендери. Ми їх робимо. І е, звертайтесь, якщо у вас є люди, які вміють працювати. Бачите, в принципі, об'єми робіт, які нам потрібні. В більшості зрозуміло, що тут робити, то звертайтесь. На сьогодні це все. З вами був Сидорський Максим. До наступних оглядів на проєктах Greenwood.